Мороз тріщить і віхола мете, а на порозі вже Різдво святе. Зійшла зоря різдвяна, ясно сяє. Сьогодні кожен славить і вітає народження Спасителя Христа.
Це Різдво нову радість принесло, ага. Це Різдво із нами.
Це Різдво, нову радість принесло, це Різдво, з нами, з нами, це Різдво, нову радість принесло, це Різдво, з нами, з нами.
Різдво, різдво на дворі, і у хаті, і в коморі, і навколо всі веселі, всі щасливі, всі бадьорі. Широченні посмішки, радісні обличчя, трохи світле снігом, новий рік сюди покличе, це Різдво. До нас приходить вже сьогодні та зима. Здається, не така, що того нема. Проблем і відходить зло. Так до нас приходить Різдво, наше Різдво.
Нову радість принесло, це Різдво, з нами, з нами, це Різдво, нову радість принесло, це Різдво, з нами, з нами.
Різдво, Різдво на дворі, і у хаті, і в коморі, і навколо всі веселі, всі щасливі, всі бадьорі, бадьорі, здорові, у Києві, у Львові, у горах, у Карпатах чи у Криму на морі. Це Різдво до нас приносить подарунки цілу ніч. Чути колядкові звуки, звісна річ, а свічкою в чоло. Так ми зустрічаємо Різдво, наше Різдво.
Вже на дворі святвечір, вечір різдвяний, зимовий, святковий, дивний, чарівний, в цю для всіх щасливу радісну годину народилась в яслах Господня дитина.
Марія сина Ісуса народила, Ісуса і душі людські полосміти, і увесь довкола білий сніг змінився, у цю мить щасливий, як Господь родився.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна на весь світ засіяла. То зоря різдвяна сяє, дивна, срібно золота, усім людям сповіщає про народження Христа. Звістка ця у кожну хату завітала добрим святом.
Знають всі в містах і селах, що Різдво прийшло весело. А із храму чути дзвін, урочистий славний дзвін. В нашій затишній хатині теж різдво святкують нині.
Дітки затанцюють український гопак.
Вечір, зірка ясна, світлу звістку нам принесла, в яслах тихо спить дитя, це Ісусик Бог життя. Щедрий вечір, добра година, хай радіє кожна родина, мир і щастя в кожен дім.
Хай Господь принесе вам усім. Хай у кожній вашій.
Прийшло Різдво щасливе знову, панує в домі Святий Дух. Господиня, чи все в тебе готове?
На святвечір цього року моя кутя вдалась нівроку. Така крута, смачна, як треба, з горіхами, з родзинками, з медом.
Он світить зіронька вгорі, уже за стіл сідати час, свічки різдвяні запалимо, вечерю з куті почнімо.
Ой, хто це стукає до хати?
Щедрий вечір, зірка ясна, світлу звістку нам принесла, в яслах тихо спить дитя. Це
Благословіть колядувати!
Колядувати саме час, тож просимо до хати.
Ми Бог Христа встановив. І щороку колядуємо. Слава Богу, хвалі, всі великі та малі. Вийди, зіронько, на небо освіти нам путь дороги. Їдемо ми колядувати, щоб дати славу Богу. А що дати нам путі, сло стоїть на покуті, і з гори горда метком, і з горячим пирогом. Коляд, коляд, колядниця. Добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте дядьку п'ятака. Я маленький пастушок, повернуся кожушок, на скрипочці граю, вас усіх вітаю. Чуйте, люди, коляду готуйте, яблучки, горішки, дітям на потішки. На столі кутя багато, пірожки, узвар, квісі, хаті ладан б'ється дивно, пасмак затиска, ти прав.
А ось і коза до нашої хати проситься, хоче усіх з Різдвом привітати.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Хоп-хоп, коза, хоп-гоп, Козулю, гоп-гоп, біленька, ой розходилась, ой звеселилась, по всьому дому, по веселому. Де коза туп-туп, там жита всім куп.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Різдво вітаю, добрі люди, хай злагода панує всюди.
Дякуємо вам, діточки, за чудові колядки. Готували ми для вас у такий святковий час. Бажаємо вашій родині здоров'я та злагоди. Тримайте гостинці.
Завітайте в другий рік, дамо вам іще й пиріг.
Щедрий вечір, зірка ясна, світлу звістку нам принесла, в яслах тихо спить дитя, це Ісусик Бог життя.
А зараз дітки заграють на музичних інструментах.
Понад снігом, понад світом спів дитячий прокотився. Веселіться, люди добрі, Бог предвічний народився.
Народження разом вітаємо, про коляду разом заспіваємо. Нехай різдвяна пісня дзвінко лине на нашій рідній Україні.
Тут по снігу не мело, стало билося село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смирічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Казковий час новий прийшов до нас, він приніс своє вітань і краще побажань і людині, і родині, і матусі Україні.
А зараз до вашої уваги танок на степах. А сніг летить.
Біла, біла ковдра ляже, сніг вкриває все навкруг. Зима казку нам покаже, подивись скоріше, друг. Падає сніжок, кружляє білим килимком, вкриває снігом іскриться на землі. Скоро свято вже в селі. На санчатах з гірки разом, сміх дитячий аж дзвенить. Дуже раді
Малята, бо зима до нас спішить, падає сніжок, кружляє, білим килимком вкриває, сніг іскриться на землі, скоро свято вже в селі. Падає сніжок, кружляє, білим килимком вкриває, сніг іскриться на землі, скоро свято вже в селі. Падає сніжок, кружляє, білим килимком вкриває, сніг іскриться на землі, скоро свято вже в селі. Фантастичні дзвони разом заспівають, на планеті знову свято зустрічають, та дружба як казка, кожному у серці, ця зимова казка новим роком зветься. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. Мрії новорічні полетять до неба, янголи почують все, що людям треба, Божиця надія на добро і ласку, бо існує в світі ця зимова казка. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. А зима кружляє, снігом прикрашає, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона.
Хай зима ще за віконцем, ще й сердитий там мороз. Народилось нове сонце, народився Ісус Христос. Свято гарне, православне, світле, радісне Різдво.
Христос народився! Славімо Його! З Новим роком! І Різдвом Христовим!
Намалюємо казку зими ми, ясно-білими, дивними фарбами від землі до небес, полотно із чудес. На околиці весело грай, грай, ой, метелице, ярмарок зачинай. Знаєш ти, знаю я, що святкує земля. Якщо новий, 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 то по-справжньому новий, веселковий, кольоровий, запальний і сніговий. Якщо свято буде свято, закружляє, загримить, якщо друзів повна хата, новий рік до нас летить, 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 новий рік летить. Навкруги ми розтрушуємо сніги, танцюй, співай, новий рік зустрічай. Новий, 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 то по-справжньому новий, веселковий, кольоровий, запальний і сніговий. Якщо свято буде свято, закружляє, загримить, якщо друзів повна хата, новий рік до нас летить, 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 новий рік летить.